На місці легендарного Жасміну так колись починалися слова найвідомішої блогерки Києва Вікторії Антонік. І ну ось тепер це можна сказати з певністю, тому що на саме на цьому місці, на місці Жасміну, відкрили ми заклад е, гавайської кухні е, з назвою Шака Кічен. Також е, хочу вам сказати, що «Сім страв» – це найпопулярніше місце наш міс, місце нашого міста. І ось чому я привожу ці порівняння, тому що в легендарному Жасміні завжди стояли авто, автівки з мігалками, і там можна було зустріти Івана Дорна і багато-багато відомих людей. Такі же участь і доля і у «Сім страв». Дивіться, «Сім страв» і Шака Кічен. Це два заклади, які чекають на вас та будуть пригощати вас найсмачнішими стравами азійської кухні.